Невидимий яблучний пиріг. Простішого рецепту ви точно не готували. Беремо 3 яйця, 100 г цукру. І все це збиваємо міксером. Так, ми збили яйця. Я збивала хвилини дві десь. Всипаю 100 г борошна, 100 мг молока, ванільку по смаку, хто любить, щіпку солі, 30 мг розтопленого масла і 2 чайні ложки розпушувача. Все це на маленьких оборотах перемішуємо. Ми перемішали. Тісто має бути таке ріденьке. Зарані ми начистили кілограм яблук і нарізали такими дольками, кружочками. І виливаємо тісто сюди. І перемішуємо легенько. Я зарані взяла форму, застелила пергаментом і викидаємо цю суміш з яблук сюди. Кладемо пару кусочків масла зверху і посипаємо цукром. І ставимо в розігріту духовку при 180 градусах на 45-50 хвилин, дивлячись, яка у вас духовка. Пиріг ми свій вийняли. Як провірити, чи він готовий? Попробувати шпажечкою. Якщо тісто не липне, бачите, чистеньке, значить, пиріг готовий. І даємо йому охолонути. Як він в розрізі, ви подивіться, яблук більше, ніж тісто. Неймовірна смакота. Ви готуйте, зберігайте рецепти та ставте вподобайки. Смачного!